У зоні бойових дій волонтерів благодійного фонду «Ангели України» завжди чекають з нетерпінням наші земляки-захисники. Прилучани В'ячеслав Мережко та Ігор Білич вже більше року їздять у найгарячіші точки, де на позиціях наші воїни.
Ми не їздимо до командирів, ми їздимо до хлопців, які знаходяться на самому нулю. Куди нас допускають, ми туди доїжджаємо. Хлопці приходять пішком, беруть, несуть, до таких їздимо. Понімаєте? Ну немає твій, мій, зараз всі наші, вони однакові.
Їздимо ми до всіх же хлопців однаково, тому ну, розділяли, розділять просто хто ближчий, хто не ближчий, вони всі для нас рідні.
У перші місяці прилуцькі волонтери возили гуманітарну допомогу у два підрозділи. Сьогодні, як самі кажуть, у відповіді за військовослужбовців вже з двадцяти підрозділів.
Всі ми ділимо смаколики, пряники, воду всім однаково. Нема у нас, я вам скажу так, хтось лучший, хтось хужий.
Потреби у захисників, що на нулю, різні, розповідають волонтери.
Хтось стоїть снайпером, от ми збираємо зараз на приціл. Дякую людям, за неділю ми зібрали вісімдесят п'ять тисяч. Потребують все, машини. Машини – це просто, як я вам скажу чесно, як носки, труси, бо це розходник. Їхало, прилетіло, розбило, поламалося.
Автівки бійцям потрібні чи не найбільше. На передовій одні з самих ходових – автомобілі марки «Нива».
Ніва виконує такі, я вам скажу, бойові завдання, що іномарки просто на полі вона, якщо немає, да, за тисячу двісті доларів купити машину чи за п'ять тисяч купити того Нісана.
А стоїть дешевше.
Вибачте, можна купити п'ять Нів і хай вони їх просто, так дешеві запчасті, все є, колеса. Ну, то есть можна на шнурку проволокою замотати і поїхати.
На фронт «Ангели України» вирушають кожні два тижні. За цей проміжок є час зібрати все необхідне.
Уявіть, що ви сидите в окопі серед поля і днем, і ночі. От уявіть, що їм потрібно. Для себе, от що їм що потрібно для себе, то ви і собирайте хлопців.
Отак, просять від комарів, просять рації, просять труси, носки, просять дощовики.
Все потрібно.
Це ми збираємо і, і всіда, е, да, коли ми виїжджаємо, ми завжди зразу телефонуємо, питаємося дозвонитися там по телеграмам, по сигналам, бо всі, як кажуть, мережі у нас включені, все є.
Змінна білизна, все потрібно.
І нам тоді вже хлопці по потребам кажуть, що можете оце, а можете ото.
Нещодавно волонтери повернулися від наших воїнів-земляків, що боронять кордони Запорізької області. Там сьогодні чи не найцінніше – питна вода.
Ми самої води на лаветі, лавета для того, щоб возити машини, ми возимо воду. дві тисячі шістсот п'ятдесят літрів води, самої води ми відвезли туди. Веземо всі продукти, всі смаколики. Заїжджаємо на стаб-пункт, на медпункт, ну не на мед, а на госпіталі.
Велика подяка вам за надану допомогу на Запорізький напрямок для нас, тих, хто захищає нашу батьківщину, для медицини, за рації, які необхідні, тому що без зв'язку дуже важко.
Велика подяка команді В'ячеславу Мережку за те, що він нам це все довозить, робить збір, що люди приносять все і він нам передає.
Підтримувати, допомагати військовослужбовцям Збройних сил України, бути їхнім надійним тилом – покликання волонтерів. Бо про війну і її наслідки Ігор Білич, В'ячеслав Мережко знають не за чутками.
Я запрошую всіх на екскурсію. Ми знайдемо місце одне, два, бо їздимо не одною машиною, щоб просто люди трошечки зрозуміли, що на даний час треба допомагати. Коли їдете, немає сел, по фундаменту все випалене, побите. Ну, я, я так розумію, що треба більше допомагати.
Ми були в Ізюмі, коли як тільки оттуда вийшли, ми бачили ц- це місто, це воно зараз більш-менш починають його вже.
Тільки дав, як тільки кацапив.
Але м, і тоді по- починаєш порівнювати е, те місто і наше, і ти розумієш, що краще вони сюди хай не приходять. Краще ми будемо допомагати туди хлопцям, щоб тільки такого не було тут.
Волонтери благодійного фонду для наших воїнів – справжні ангели, ангели добра, світла і миру. Допомогти зе ес у через благодійний фонд «Ангели України» можна, перерахувавши кошти за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Разом ми зможемо. Все буде Україна!